Я не перейшов ні в яку фракцію поки що.
Сейчас в туалет зайду.
Таке буде з ними, як сьогодні сталося з цими воротами.
Ось так розпочав свою роботу парламент сьомого скликання. Попрацювати у день відкриття так і не вдалося. Штовхалися та билися і на другий день роботи.
Ну, били, ви ж бачили, били і в руки, і в ноги, ну, по голові били, ну це таке, ну, били.
В следующий раз будет жестче. Это первый раз просто мы, мы вели себя очень толерантно.
Чи то погрози, чи то кулуарні перемовини так подіяли на опонентів, але вже на другий день роботи парламент обрав керівництво та призначив нового старого прем'єра.
Шановні друзі, щиро дякую вам всім.
Подальша робота Верховної Ради перейшла у стадію суцільного конструктиву. В атмосфері майже цілковитого порозуміння опозиційні та провладні фракції створювали комітети та збільшували кількість керівних посад у них. Така злагоджена робота дозволяє регіоналам з оптимізмом дивитися у рік наступний, хоча вони продовжують закликати опозицію менше штовхатися, а більше працювати.
Если наши коллеги все это выполнят, то я думаю, что следующий год может быть более продуктивным для нашего главного законодательного органа. Если же нет, и каждый будет отстраивать свою работу по политической составляющей, а не по, по направлению развития государства, тогда могут быть проблемы.
Налаштовані на конструктив у дві тисячі тринадцятому навіть свободівці. З одним але, якщо побачать порушення законодавства та Конституції з боку влади, повернуться до старої практики.
Наше завдання, і це конституційний обов'язок кожного депутата, припиняти порушення Конституції, порушення закону у той спосіб, який доступний, який можливий депутату. Якщо будуть порушувати Конституцію у плані мовного законодавства, будемо бойкотувати виступи цих депутатів, будемо їх заглушати. Якщо буде потрібно блокувати трибуну для того, щоб забезпечити виконання Конституції, будемо це робити.
Не відмовлятимуться від блокування і в «Батьківщині», переконує Микола Томенко. Він прогнозує, що конфлікти у парламенті виникатимуть у разі погіршення соціально-економічної ситуації в Україні. А ближче до літа Томенко прогнозує активізацію політичного протистояння через низку виборів та перевиборів.
Мова буде йти про п'ять округів Верховну Раду, можливо, про вибори мерів Києва, Чернівців, Тернопільської обласної ради і низки інших населених пунктів. Населених пунктів. Це означає, що це певний пік такої активізації, який теж буде передаватися, передаватися на парламент.
А от в ударі Віталія Кличка сподіваються, що Рада наступного року остаточно перетвориться на парламент, майданчик політичного діалогу. Одна з причин цього, пояснює ударівець Володимир Курінной, брак голосів у партії влади. Каже, регіонали за допомогою самовисуванців та партнерів комуністів мають більшість де юре, але значна частина біло-блакитних хворіє на суто депутатський недуг – відсутність на роботі.
В наступному році парламент буде зовсім інший. По-перше, буде дуже сильна інтенсифікація роботи. По-друге, це не буде парламент шостого скликання, це вже однозначно парламент буде працювати все більше і більш демократично. Кнопкодави не зможуть забезпечувати необхідну цифру.
Прогнозована інтенсифікація роботи парламенту на практиці може вилитися у протилежний процес. Усе голосніше парламентарі говорять про перехід до так званого одноденного голосування, коли напрацьовані законопроекти виноситимуться на підтримку депутатів лише один раз на тиждень, у четвер. Решту сесійного тижня обранці планують присвятити натхненному обговоренню документів. Причому за такий формат роботи нової ради виступають що влада, що опозиція. Олексій Братущак, П'ятий канал.